Добрий день, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І хочу всіх привітати з першим вересням, всіх школьників, всіх, хто е, будуть приймати е, участь у навчанні, вчителів, усіх, хто мене дивиться, вітаю з першим вересням. Осінь. Е, слава Богу, дожили до цієї осені, слава Богу, е, ще е, ходимо з руками і з ногами, це радує. За все, слава Богу. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі з вами буде, як я вам і обіцяла, про житло в Польщі. Я вам розкажу, як і в тій, е, в прошлому ролику я розказувала про роботу, про наш опит, про те, як ми знаходимо роботу, як ми знаходили е, житло. Сьогодні про житло я вам розкажу е, зовсім трішечки, що ми знаємо, е, що саме коїться з житлом у Закопаному. По, по всій Польщі я не можу нічого сказати, саме про Закопане. Е, В тому році, в вересні місяці, ми приїхали десь числа восьмого. Е, Перше, що нам треба було десь зупинитися, тому що ми приїхали пізно вечором. Були знайомі дівчата, Юля, я про неї постійно розказую, е, яка допомогла нам знайти житло е, посуточно. Е, Знайшла посуточно, і стояло це житло шістдесят злотих з людини в сутки, а нас п'ять чоловік. Е, Тому було дороговато. Ми думали, що побудемо сутки, а через сутки вже нам зразу е, знайдеться житло. Я вам хочу сказати, що перше, перша проблема, з якою ми столкнулися тут в Польщі, це житло. Я, у мене таке було відчуття, що ми вже поїдемо назад, поїдемо в друге якесь місто, тому що в Закопаному житло знайти неможливо було. Ми передзвонили всі об'яви, які були на, ну, дані в е, групах. Всі об'яви. Ось сьогодні є об'ява, ми по ній дзвонимо. Е, Віка в нас дівчинка польську добре розуміє і добре говорить польською. І договорюється з ними, так, приїжджайте завтра дивитися. Завтра їде, треба їхати дивитися. Вони чують, що ми їм ще й предлагаємо програму сорок, і тільки з України люди, все, не хочуть, уже не хочуть, у них е, все житло здається для туристів посуточно, тому здавати їм невигодно на довгий термін, а якщо й на довгий термін, то або треба, щоб поляки поручилися, хтось де вже працює, е, щоб поручилися. А люди, які тільки приїхали, шукають житло, не маючи ні роботи, нічого, ніхто не хоче е, з ними зовсім говорити ні на яку тему. Е, Тільки почують, що доходить діло до програми, до якоїсь чи до чого, все здано, відмінилося, неактивно.
Е, Четверо суток ми прожили на цій сйомній посуточній квартирі, і ми дуже сильно хвилювалися. Ми думали, що всі гроші, які з нами були, з чим ми приїхали, всі гроші остануться м, на оцих квартирах, і все, і ми останемося без житла. Вже була істерика, вже було, дівчата, правда, <laughs> дівчата, друзі, правда, було таке тяжке становище, що ну просто ну безвихідь і все. Е, Потім знайома мені подзвонила, я плакала, розказувала знайомій, і вона сказала, що треба йти в е, Ужонд. Треба йти в Ужонд, треба шукати волонтерів, що ви сидите, плачете, не бійся, скільки людей приїжджає, всі знаходять. Е, І сльозами на очах Ліда з батьком е, пішли в Ужонд. Юля, мабуть, їх я вже не пам'ятаю, чи Юля була з ними, чи вони вдвох пішли в Ужонд. В Ужонді працювали люди е, з України, з Львівської області. І коли <laughs> Ліда вже прям плакала, не знаю, що робити, оце ми так і так, то вона сказала: не плачте, ви не перші, не останні, м, найдемо вам житло, все, в нас є люди, які з нами вже заключають договори в Ужонді, вони, е, у них великі будинки, і вони працюють тільки з Ужондом для переселенців по програмі сорок. Тому вона на- дала адресу, подзвонила пану тому, пану Войтику, і домовилася про зустріч. Е, Ліда з Вовиком поїхали, подивилися, їм дуже сподобалося, і в той же день ми переїхали е, в безкоштовне житло по програмі сорок. Е, Надається біженцям, які по е, песелю Укр переїх- при- приїхали в Польщу після двадцять четвертого лютого. На чотири місяці безкоштовне житло. Е, Оплачує государство, навірно, Польщі з налогів, е, за нас платять. Ми були в шокі, тому що ми не могли за гроші знайти, ми готові були заплатити і гроші, і всі ці їхні предоплати, які там потрібні, все готові були платити, і ми не могли знайти житла. А тут приїхали, нам дали дві різні кімнати. Дітям дали одну, нам дали іншу. Дали нам величеньку кімнату, в якій було чотири ліжка. Е, Дитина була з нами, Богдан, а е, Ліда з Валіком були в другій кімнаті. Е, Наше відділення було дві, е, наш номер і ще один. І общий коридорчик, в цьому общому коридорчику була обща кухня, був холодильник, мікровол... мікрохвильова піч, е, була слабенька електроплита, одне, що не хватало нам, це електроплити. У комнаті в нашій був санузел, окремий наш санузел. Е, Нам це дуже подобалося, і за це не треба було чотири місяці платити, то це було дуже велика була поміч.
Ех, Ну, коли ще став пан Войтик, кожен тиждень, два рази на тиждень було привозити, приносити нам сумки з продуктами. Він каже, це входить в те, що я вас повинен би як е, сніданням там чимось кормить, щоб не готовить, ви самі собі будете готовити, я буду привозити. Він привозив там і м'ясо. У мене в нижніх роликах, е, тільки ми переїхали в тому році, є розпаковки, які сумки привозили і сири, і м'яса, і крупи, макарони, рис, е, крупи, макарони, рис ми до сих пор у нас є, запаси до сих пор їмо. Е, Так ми прожили чотири місяці у пана Войтика. Трошки не ж- не дожили четвертий місяць. Е, Там у нас якісь були неурядиці, ми перебиралися з кімнати в кімнату. Е, Не хочу дуже в подробиці вдаватися, але м, те житло нас не дуже підходило нам, тому що треба було жити в маленькій кімнаті. Коли ми переїхали з другого етажа на третій, там була невеличка кімната, і він нам обіцяв, що е, поки він рішить з тою пані, з якою ми не вжилися, поки він рішить, ви поки поживіть, е, і ми все рішимо. А е, час проходив, ми мовчали, е, все було нормально, і він думав, що його все встрає. Ну, нам було важко, нам не хватало ліжка для дитини, тому ми шукали собі житло. Вовик знайшов роботу працювати оце в цьому будинку, де ми зараз живемо. І ну, прямо діло случая спитав у жіночки, яка прибирала, чи немає случайно тут житла. А вона каже, саме виїхали поляки, є двохкімнатна квартира, підходьте до власників і спитайте. Вовик підійшов, вони сказали, що нам треба зробити уборочку невеличку після людей, які виїхали, і ви можете спокійно заїжджати е, в двохкімнатну квартиру. А зараз я вам покажу, е, трошки покажу свою квартиру, в яку ми заїхали, ну, своє житло я вам зараз покажу. У нас двохкімнатна квартира. Е, Для житла для нас п'яти чоловік, естественно, вроде як маловато міста, тому що, тому що ну, вещи, ну, у нас нема нічого, ми з чим приїхали, а тут що підкупили, воно все ж, е, ну, десь його треба скласти. Що в дивани, що на шифонери, так що квартиру вам покажу. Не дуже звертайте увагу, тому що напхато де можна. І обувь, і зимні вещи, і де що можна прятати, де що ховати. На холодильнику у мене е, каструлі, на я- ящики з вещами на шифонерах. Ну нічого, слава Богу, дівчатки, мальчики, друзі, е, двохкімнатна квартира, е, коридор, окремо одні двері, другі. Тому що багато було варіантів, коли ми шукали квартиру, що в одній кімнаті заходиш, коридорчик, е, і кімната тут же, все воно як студія. І тут же двері в туалет, а вже друга кімната, ну, дуже незручно е, за счет туалета і рядом двері. Тому е, нам дуже ця підійшла е, Квартира, тому що е, два отдельных, дві отдельных кімнати. Ми з батьком вибрали там, де кухня, тому що я люблю готувати, я на кухні, е, ра- пізно лягаємо, рано встаємо, і ми на кухні товчимося. То наша кімната така кухня, є ліжко, ми там спимо, там ми товчимося цілий день, до нас хто прийде чай попити, чи м, наші молоді дома, то, то всі ми на кухні. А їхня оця кімнатка, вони тільки ночують, тому що е, Валік на роботі е, сутками він до дванадцяти працює, і з дев'яти, коли з одинадцяти, коли як, ну до дванадцятої ночі. Е, А Ліда теж рано уходить і пізно приходить. Так що е, кімната їхня тільки для того, щоб переночувати. Двохкімнатна квартира коштує три тисячі е, злотих. Наша, оце де ми живемо, ми платимо три тисячі злотих. Я думаю, що це недорого, тому що центр, центр е, Закопаного, прям сам-сам центр вийшов. Е, Шумно там трошки буває, але нічого страшного, з усім можна змиритися. Магазини всі рядом, ніде не треба їхати на автобусі, щоб щось десь купити. Дві Бідрьонки, Лідл і е, Гама, і в общем, всі, багато у нас магазинів, увесь центр, всі е, свята тут відбуваються, все тут, дитячі площадки дві рядом для дитини. Е, Якщо до школи добиратися автобусом, рядом зупинка. В общем, дуже хороше місто, гріх жалуватися. Е, Значить, три тисячі злотих. Плюси, мінуси. Е, Плюси. Не взяли в нас залога ніякого. Тут же ж є, е, як же ж воно називається? Ой, господи, я забула. Ну, ви всі, мабуть, знаєте, що зараз, якщо знімаєте жилье, то платиться за цей місяць, який живете, і за останній місяць вдруг там повредиться щось, кауція тут називається. Е, То платити нам треба було три тисячі за квартиру, і по закону, якби десь у когось знімали, то три тисячі кауції точно треба було платити. А ми заїхали двадцятого числа, там десять днів у нас було, получається, за двадцять днів нам треба було заплатити. Ми заплатили три тисячі, і оці десять днів ми не вертали, щоб уже з першого по перше платити. А получилось у нас оці десять днів на кауцію пішли. Ніяких нема претензій, абсолютно ні до кого. Люди нас не бачать, ми їм не нужні. Вони собі займаються, місяць пройшов, по смс-кам созвонилися, коли хазяїн буде е, чи власник, віддали гроші, все. Слава Богу, все хорошо, все доступно, все офіціально, договор оренди, ну все як положено. Е, Будинок у нас великий, чотирьохетажний. Мінуси які? Мінуси: немає е, ліфта, дівчатки, для мого веса, для мого. З одної сторони, скажете, що так треба ходити, двигатися, я розумію, ну не завжди є здоров'я вибратися именно на четвертий этаж. Вийшла б на свіжий воздух, коли б походила, ну не завжди можу походити, великий мінус.
Е, Вони нам обіцяли спустити нас на нижчий етаж. Обіцяли нам зразу, як ми сюди е, заселилися, вони е, собираються ще на тих етажах. Наш етаж здається для е, довгосрочного проживання, а ті етажі в них здаються для ну, посуточно. Я там зняла, вам теж покажу, які е, номера і все. Але закінчується сезон, і йде в зиму. Вони обіцяють осінню роздавати ці е, номера на довгосрочний українцям. Ну, чи українцям, чи хто приїде. В общем, собираються роздавати на довгосрочний. Так що, якщо внизу десь буде віддаватися свободно, нам предлагали там одну комнату, ну вона ех, менша за нашою. От прям такою удобною, як у нас, тут є тільки на першому етажі один номер, по-моєму, чотирнадцятий, куди б ми з удовольствием би переїхали, хай би було і дорожче, ми б за нього платили. Ну, буде він здаватися чи не буде, е, це діло часу. Якщо буде здаватися, то, я думаю, нам е, запропонують. А так будуть вроде бы на осінь здавати. Ну, я вам хочу сказати, що вже все заброньоване. Навіть е, оті номера, які вони вже хочуть здати, вже вони заброньовані, заказані. Вересень місяць вони ще будуть їх здавати посуточно ще трошки люди, а тоді вже будуть здавати на довготривалий термін. То вже вони заброньовані, вже немає вільних місць. Е, Знайти у Закопаному житло дуже важко. Ду- Хто з молодіжі, що їдуть барменами, їдуть офіціантами, їдуть поварами, можна знайти роботу прямо з житлом. Багато хто пропонує житло. Там висчитується небагато, ну е, е, пропонують. Дуже багато кого беруть на прибирання жіночок, якщо йдуть на прибирання, багато хто пропонує житлом. Проживаєш у будинку, тобі дали кімнату, висчитали з тебе там шістсот, хто триста п'ятдесят, хто шістсот, хто п'ятсот, хто скільки висчитує, хто може навіть зовсім не висчитує, аби тільки хорошо працювали. Тому треба інтересуватися, треба е, шукати знайомих, щоб знайомі підшукували, під, е, допитувалися, бо е, щоб приїхати з сумками і знайти житло, це дуже-дуже важко. Именно в Закопаном. Я не знаю, якщо йдете неожиданно і, ну, немає де діться, то йдіть в Ужонд. Е, В Ужонді завжди допомагають. Там допомагають, підселяють, допомагають знайти. Тому нам, по крайній мірі, дуже допомогли в Ужонді. Я дуже вдячна їм усім за це. Так що е, покажу вам зараз квартири, які е, в нашому будинку, і приблизно скільки ціна зараз на проживання е, посуточне і Яка приблизно ціна буде на е, постійне проживання? Ну, в общем, трьо- е, двохкомнатна квартира на постійне проживання коштує три тисячі, а однокімнатна е, коштує тисячу сімсот, тисячу вісімсот. Однокімнатна. Ну, номера непогані, є газова плиточка, є балон. У нас, правда, електроплита, ми собі її купили ще в тому будинку, тому ми газову плиту їм віддали, і балон, і газову плиту, а собі поставили електроплиту. Можливо, і такі варіанти. Ну, в них у кімнатах усе е, предназначено. Є холодильнички, є машинка стиральна, є м, хороша душова кабінка, покупатися. Ну, в общем, я думаю, якби вони були такі номера, щоб вільно приїхати і вільно зняти такий номер, то я думаю, що це і недорого е, з теперішніми заробітними платами можна жити, але не вистачає цього житла, не вистачає, дуже важко знайти. Дуже. Тому або через знайомих шукайте, або е, якщо вже не внезапно приїхали, то треба йти до ужонду. Мої рекомендації. Оце все, що я вам хотіла розказати. Зараз вам покажу деякі епізоди своєї квартири і квартири, які ще здаю, здаються. І на сьогодні буде все. Якщо вам була ця інформація корисною, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Дуже дякую вам, всім вам миру, добра і тепла, всього вам самого найкращого. І я вам бажаю жити в своїх будинках, жити в своїй, жити в своїх квартирах, жити в своїй країні, своєю мовою, ніде не виїжджати. А хай наша країна процвітає, розцвітає, відбудовується і все буде добре. Жити треба там, де народився. Там саме краще. Всього вам самого найкращого і до скорої-скорої зустрічі. Отака однокімнатна, одна кімната. Зараз їх здають подобово. Тут є балкон, шифонер, телевізор, столик, стульчики, балкон, центральна вулиця з балкона, гарне ліжко, полочка, отака картина, отакі гарні потолочки зроблені. В общем, мені дуже подобається. Це однокімнатна. Зараз вони здаються подобово. Отака ванна кімната.
Ціна однокімнатної квартири подобова на дві особи, на дві доби. На одну добу не здають, тому що дуже дорого виходить і стірка, і уборка, і все, то здають на дві доби і на дві особи. Отакий один номер зараз коштує десь триста сімдесят — триста вісімдесят злотих на дві доби. Як закінчується сезон, тоді обіцяють здавати такі номера для постійного проживання. Але про це трошки пізніше я вже вдома вам розкажу, зайду.
Ось ще одна однокімнатна, також така похожа на ту кімнатку. Тут немає балкона, тут просто віконечко. Але дуже уютна кімната, мені дуже подобається. Теж однокімнатна. Тут уже і люди заїхали, сумки свої оставили, а ми зайшли, попросилися трошки зняти та вам показати.
Це двохкімнатна квартира, теж з балконом. Тут два таких відділа, дві ліжка віддільних, шифонерчик. Така душова кабінка, ванна кімната. І друга кімната, кухня, ліжко, шифонер. Дуже гарно, дуже чисто, уютно.
А це наш коридорчик, отак ми заходимо, наша іконочка. Дуже багато у мене осталося вдома в моїй хаті іконочок, а сюди трошки привезли. Отакий коридорчик у нас, роздівалочка є, зеркальце. Все для життя, все хорошо, все е, уютно й добре. Якби тільки не хотілося додому, дуже хочеться додому. Отакий туалет, ванна кімната. Ой, лампочка мигає. Ну, нічого страшного. А це наша кухня-спальня, наше гніздишко з дідулей. Отут ми проводимо свій час, отут я вам знімаю відео, тут готуємо з вами їсти. Лампу столу не прибираємо, бо треба підсвітити, коли знімаємо відео. Духовочка, мої принадлежності для кухні, а тут у ногах уже у мене кровать. Віконечко високо, не завжди подивишся. На кроваті бардак, Богдан постійно валяється на кроваті, бо канікули, ну скоро піде в школу. На диванчику сидять гості, коли приходять. Переходимо в Лідину кімнату. Ліда прийшла з роботи і робить собі невеличку уборочку. І ми її застали на гарячому. Отака в них кімнатка.
Невеличка, але в них, вони в ній дуже мало нас знаходяться. Двохспальне ліжко, наші лампи для зйомок, як завжди, як чемодан без ручки. Коли знімаємо е, відео, то вони треба для підсвітки, щоб не мигало, а тоді нема де їх діти, а складати постійно не хочеться. Це мої цепочки, що я крутила. Богданові глобус купили перед школою, він захотів. Ліда на робоче місце, а отут у нас постійно стоїть е, сушильна сушилочка. Камін стоїть під нею, ми його не прибираємо, бо все одно його нема де діть зимою, коли прийдеться уключать, уключатимем. А так от ставимо, протрем пилячку і на місто поставимо, бо нам ніде його діть. Малувато міста, звісно, така у нас сушилочка, вона практично не вбирається, тільки для уборки, поки пиль протрем і на місто. Кожен день стірка, щось простіруємо, щось вішаємо, тому вона в цій кімнаті живе. Ось такі коробки, все зверху, все поховане, де що можемо, те й ховаємо. Ну, ми дуже раді, що нам попалось це житло. Ми дуже вдячні всім, хто нам допоміг, вдячні Богу, що Господь нам дав е, все, що склалося, за все слава Богу. Ще раз всім дякую, всім, хто був з нами, хто додивився це відео до кінця. Бувайте, до зустрічі!